Що в житті було не так, всі свята з буднями, поверну назад літа, з січнями, з груднями, знову пам'ять розведе на свої береги щастя і біда, друзі й вороги. Між берегів бурхлива і стрімка тече ріка, життя мого ріка, не зупинить, назад не повернуть літа мої, що вдаль пливуть.
Що в житті залишив час, те прийму спрощено, вже не згадую образ, все давно прощено, не забуду вічних фраз і ніде не згублю. Я тебе люблю, я тебе люблю. Між берегів бурхлива і стрімка тече ріка, життя мого ріка, не зупинить, назад не повернуть
літа мої, що вдаль пливуть.
Між берегів бурхлива і стрімка, тече ріка, життя мого ріка, не зупини, назад не поверну.
Літа мої, що вдаль пливуть.
31 липня в Луцькому кінотеатрі «Промінь» відбувся концерт дуету «Світязь». Знаючи жартівливий характер музикантів, одразу можна було сподіватися на веселе свято. І воно дійсно вдалося. Досить майстерно була підібрана сама програма. У концерті звучали і серйозні пісні, і жартівливі. Були тут конкурси, відповіді на запитання глядачів. Було і новаторство. Анатолій Говорадло і Дмитро Гершензон протягом кількох місяців вели передачу на українському телебаченні «Музична пошта». І її жанр уперше на українській сцені запровадили у концерт.
Ну, якщо чесно, то підготувати це трошки рано сказати. Ми його зараз готуємо. Це зараз ми єдине тільки для своїх в Луцьку можемо показати сам такий робочий момент. От, коли ми вже відчули, що в принципі дещо у нас є, ми вже вирішили показати, щоб знати, ми на правильному шляху чи ні. Ну, як ми бачимо по реакції залу, в принципі, це не помилка з нашої сторони. Ну, взагалі-то листів багато є, дійсно їх пишуть люди, багато нам допомагали наші автори, гумористи, багато ми самі складали. Ну, я не знаю, це творчий процес. Не знаю.
Але разом з тим ми вважаємо, що все ж таки нам ще потрібно працювати для того, щоб, скажімо, витончити цю програму. От сьогодні був, скажімо так, в такому варіанті пробний варіант. Ну, ми сподіваємося, що найближчим часом вона ще буде більш вишуканою і більш цікавою для глядача.
Взагалі, як ви потрапили на програму «Музична пошта»? Це була якась ваша ідея її змінити, чи це просто ідея авторів?
Ну, Із-за того, що ми вирішили її змінити, ми закінчили її з нею співпрацювати. А взагалі-то нас спочатку запросили. Просто люди з телебачення були на наших концертах, побачили, як ми ведемо концерти, і запропонували нам таку ідею. А вже саму ідею цих придуманих листів, це вже ми самі собі придумали таке.
А взагалі якісь подібні листи надходили на програму?
Листи надходили досить цікаво. Я згадую один лист, який прийшов приблизно такого змісту, що ми вітаємо вас, там, пан Дмитро та пан Анатолій. Ми завжди з цікавістю дивимося вашу передачу. Ось, і ми під час ведення передачі зробили такий конкурс,
Пародія на конкурс.
пародію на конкурс, в якому ми задавали питання, чим бабка відрізняється від дітки. І давали три варіанти відповіді. Бабка від дітки нічим не відрізняється, бабка від дітки відрізняється репкою. І третій варіант, якщо б у бабки була репка, вона була б діткою. От. І ми були переконані, що люди будуть сприймати це як жарт, але не всі так сприймали, і нам почали надходити листи, де люди на повному серйозі відповідали, що бабка від дітки відрізняється репкою. І ясна річ, що це було дуже смішно, і от я продовжую зміст цього листа. Він написав, що бабка, на мою думку, пише він, бабка від дітки відрізняється репкою, и не могли бы вы передать в своей передаче песню в исполнении Ляпис Трубецкой «В платье белом».
І в кінці наперед вам благодарен. Ні, ну, справа в тому, що дійсно люди, ми всі, люди, ми різні. Один сприймає гумор нормально, він виховувався на якомусь там гуморі цивілізованому. Інший не зовсім сприймає. Ще такий випадок в тому ж, значить, в тому жанрі конкурсів. Ми так придумали, така у нас сторінка була в кожній програмі, в кожній передачі. Такий придуманий конкурс, пародію на ті конкурси, які зараз проходять. Ну, ми там придумали, що, значить, людина, яка дасть правильну відповідь, виграє, значить, компакт-диск від дуету «Світязь» та два відра води з криниці Віталія Білоножка. Теж писали, де ця криниця. Значить, потім у нас було таке питання, як правильно називається пункт ДАІ у складі трьох чоловік? Варіанти відповіді. Перший варіант – майстри машинного доїння, другий варіант – бригада машинного доїння і третій варіант – тригада машинного доїння. Ну і один хлопець з Луцька, ясна річ, я не буду називати, міліціонер, так мовити, затаїв таку образу і все ж таки знайшов місце, де нас можна було, так би мовити, на цьому, кажеться, от він так сприйняв цей жарт. Образливо, розумієте? Так що
Ну, але разом з тим ми з ним знайшли спільну мову, і зараз я так вважаю, що ми залишились друзями, тому що він нас в будь-якому разі не оштрафував. От, а просто нагадав цей випадок з цієї передачі. От, і сказав, що от я запам'ятав цей такий нюанс, коли ви трошки образили десь працівників ДАІ. Привіт, пацани! Звертаються до вас ваші колеги, музиканти відомого гурту «Блохи в компоті» діджей Шарік та діджей Бобік.
У всіх хіт-парадах, які проходять в нашому районі, ми займаємо перші місця, тому що у нас музон кльовий, слова чіткі, а пацани ми класні, пишуть нам діджей Шарік та діджей Бобік. Нещодавно у нас в районі проходив міжнародний фестиваль, на якому наша композиція «Ой, Галю, Галю, давай зробимо лялю» завоювала гран-прі. Ми, Шарік та Бобік, давно тащимось від вашої передачі, але сьогодні замість пісні просимо передати телефон когось з акул шоу-бізнесу, хто би міг нам допомогти. В нашому репертуарі вже є 3 пісні, і ми вважаємо, що готові бути не тільки зірками, а й легендами української естради.
З великим задоволенням відповідаємо вам, наші шановні, вельми шановні молоді колеги. Для того, щоб бути справжньою зіркою, треба мати не 3, а 4 пісні. І обов'язково треба вивчити хоч би ще 2 акорди.
А взагалі люди позитивно реагували на такий жанр ведення програм чи негативно більше було?
Негативного майже нічого не було. Єдине, що я ж знов таки повторююсь, якщо у людини є почуття гумору, а в принципі ця програма була спрямована на це. Якщо є почуття гумору, вона розуміє, про які серйозні речі може йти мова. І взагалі, що це за конкурс такий може бути, як правильно називається, пункт ДАІ. Він пункт ДАІ, він і пункт ДАІ скрізь.
А ще новим для дуету «Світязь» був жанр пародії. Переробивши відомі пісні знаменитих виконавців, дует «Світязь» представив нам Лілію Сандулесу з Іво Бобулом, Гаріка Кричевського, Павла Зіброва, Оксану Білозір та Віктора Павліка. Як самі виконавці сприймають такі от шаржі?
Та, якщо чесно, спочатку ми трошки хвилювалися, бо різні виконавці знову ж таки по-різному сприймають. Є такі люди більш амбіціозні, є, ну, так або інакше, це всі наші друзі. І тому, чесно кажучи, перед тим, як десь дати цим пародіям життя, ми зі всіма поговорили, дали їм послухати, вони нормально так посміялися, ми зрозуміли, що це, в принципі, люди всі нормально розуміють.
Тим більше, що для того, щоб зробити пародію, можна її зробити в першу чергу на ту пісню, яка відома, яка знайома людям. Тоді вона буде цікава для людей. І тому ці артисти, на яких ми робили пародію, вони прекрасно це розуміють, що це просто зайва реклама для них. Тим паче, що ми зараз відзняли ці пародії на телебаченні в Києві, і зараз, скажімо так, по київським каналам їх багато і часто крутять. Ось, і наскільки ми знаємо, що це подобається і людям, і тим артистам, на яких ми ці пародії робимо.
Нам дуже приємно, що в нас вже є перші, але постійні дописувачі нашої популярної передачі. І ось лист одного з них.
Доброго дня, дорога популярна передача. Пише вам дідко Чумай із села Великі Лабухи. Дуже прошу передати для моєї баби пісню нашої молодості із репертуару вокально-інструментального ансамблю «Чикаго» 25 for 64.
Прекрасно. Шановний дідко Чумай, на жаль, записів вокально-інструментального ансамблю «Чикаго» ми не знайшли. І тому замість пісні 29 for 25, і тому замість пісні 25 464 послухайте, будь ласка, прогноз погоди.
25 5 5 4 64 4 4. Дідко Чумай. Качумай.
Стрілися двоє.
Як човники в морі, може сьогодні, а може колись, і закохались у липи обоє, і бути разом навік поклялись. Не проміняю ніколи на світі мою єдину і мою кохану я сандулесу по імені Ліля, на стюардесу по імені Жанна.
Стрілися двоє, так просто і звично, хочеться радісне слово сказать, чом же у нього печаль на обличчі,
Чом на щоці не тиха сльоза?
берег любові, далекий в тумані, а допливеш, коли тільки удвох, а допливеш, коли спільне бажання, Любові та хвилі
З того світу вороття не бува ніколи, і тому я п'ю життя замість Кока-Коли. П'ю горілку і вино, самогона чарку, лиш не п'ю я антифриз і не п'ю солярку.
П'ю не тільки я один, вся тусовка наша, квасить Білик, Повалій, навіть злотник Саша, квасить Бобул і Кудлай, Шестакова Нінка.
Лиш не квасить мозговий, ой, болить печінка.
На тім світі пий, Миколо, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На тім світі пий, Миколо, на тім світі не дадуть. Лиш бензин не пий ніколи,
І тоді все буде good.
Лиш бензин не пий ніколи, і тоді все буде good. І тоді все буде good.
А зараз дует Віктор і Павлік.
Ой, горіла сосна, сосна палала, а під нею дівчина стоя стояла, а під нею дівчина ватру палила. Ой, горіла сосна, сосна горіла, сосна собі горіла, дівка собі стояла, поки косу чесала, зовсім сосна згоріла, сосна згоріла, сосна палала. Ой, мамо, що за дим, що за дим? Ой, мамо, що за дим, що за дим? Ой, мамо, що за дим, що за дим?
Що за дим, що за дим? Сосна горить!
Ой, мамо, що за дим, що за дим? Ой, мамо, що за дим, що за дим? Ой, мамо, що за дим, що за дим? Хлопець дівку під сосною, шики-дим, шики-дим, шики-дим.
У історії гурту "Світязь" було дуже багато гарних пісень, але з плином часу з'являються нові пісні, старі потрошки забуваються. Чи немає у вас думки якось відродити ті пісні тих літ? От є гарна пісня про Волинь на слова Олександра Богачука, є в пісні «Хто винен» така змістовна, серйозна пісня. Як ви дивитесь на це?
Ну, що стосується пісень таких, будемо казати, більш таких громадського звучання, то вони, якщо чесно, то вони жили в той час, і мені так здається, що вони в тому часі повинні залишитись, вони зробили. А що стосується пісень Наприклад, таких як «Місячна дорога», пісня про Волинь. У нас, чесно кажучи, була така думка, просто ніяк, так би мовити, руки не доходять до цього.
У нас була думка такого плану, що є багато хороших пісень, які просто не були розкручені в потрібній мірі на той час, коли вони існували. От. А пісні були написані, як так би мовити, душею і серцем, і на сьогоднішній день вони є актуальні, на сьогоднішній день вони подобаються людям, і ми маємо таку думку зробити нове аранжування, в новому прочитанні ці пісні заспівати. І, можливо, навіть зробимо таку якусь концертну програму, яка буде складатись тільки з тих уже пісень відомих, ну як не те, що відомих, а із старих пісень, які були написані багато років тому назад. Тим більше зараз взагалі на естраді така тенденція є. От. Не те, що відродження, просто справа в тому, що мені здається, що є якийсь тупік, в який прийшла наша сучасна естрада, і вона починає повертатись до того, що було, для того, щоб якось з нього вирулити, через те, що мелодія – це є королева пісні, і почали повертатись до мелодії. А всі наші пісні, в принципі, які були написані в ті роки, вони всі є мелодійними піснями. Да і взагалі ми намагаємося, щоб всі пісні в нашому концерті, це в першу чергу, щоб була гарна, приємна мелодія.
Концерт Анатолія Говорадла та Дмитра Гершензона не проходив за звичними сценаріями і своєю новизною, особливістю складеної програми протягом 2 годин тримав у полоні захопленості й сміху.
Великий плюс у вашому концерті те, що він проходив не те, що під мінус, а взагалі була жива музика. Як ви ставитеся до того, що зараз дуже багато виконавців співають під фонограму? Ви з багатьма знайомі, ви, по суті, пишеться у вас багато виконавців. На вашу думку, скільки справжніх співаків є на Україні? Багато їх?
Багато є справжніх співаків, інша вже думка, інше діло, якого вони рівня. Але вони є, вони співають. Це і Вітя Павлік, це і Славік Хурсенко, це і Павло Зібров, це і Віталій Бронушко, це в першу чергу Василь Зінкевич. Це все справжні співаки, це Олександр Пономарьов. Просто єдина справа, що знову ж таки закінчується якась увага з сторони глядачів і починається там той вийшов, той одружився, та народила. Та, ну це вже шоу-бізнес, це вони беруть приклад з російської естради, так що це така справа. Що стосується <clears throat> фанерних концертів, справа в тому, що ми так само на якихось великих концертах так само і грішимо цим. Це пов'язано, по-перше, із апаратом, з апаратурою, це пов'язано з режисерською роботою. Вона так все виставлена, що ставити якісь там клавіші, яких музикантів на сцену, то це треба зупинити концерт. От. А ясно, що стосується живого, твого сольного концерту, то це просто, мені здається, воно губиться зміст цього концерту. Можна просто сказати: дорогі друзі, розпочинаємо наш концерт. Включити магнітофончик, через 2 години вийти, дякую, поклонилися і все.
Дует «Світязь» завжди перебував у творчому пошуку. Що нового, що ви знайшли і не було включене в сьогоднішню програму, плануєте десь реалізувати надалі?
Ну, по пісням це у нас Анатолій Васильович, так.
Ну, справа в тому, що ми в сьогоднішньому концерті ще хотіли заспівати пісню, яка була написана зовсім недавно. Ми були значить, така акція відбувалась артисти проти наркоманії та СНІДу. Її організували дует кроликів Володимир Данилець та Володимир Моїсенко. Ми приймали участь в цій акції, і була написана пісня, фінальна пісня до цього дійства. І ми сьогодні хотіли її, так би мовити, виконати на цьому концерті, але через суто технічні якісь проблеми ми не змогли цього зробити. І є ще багато, люди зверталися до нас з проханням виконати пісню «Лист з України», яку виконує Дмитро. Але просто всі пісні, які у нас є, ми не можемо заспівати в одному концерті, тим паче, що ми повинні підтримувати якийсь настрій публіки. Ми повинні регламентувати кількість якихось ліричних пісень і кількість веселих пісень. А враховуючи, що ми є лірики, то у нас, скажімо так, половина на половину. От через те багато ліричних пісень залишились, так би мовити, десь за кадром.
Справа в тому, що, якщо чесно, то вже, так мовити, ми зустрічаємося в нашу кухню таку, в чорнову роботу. Справа в тому, що ми давно працюємо, так би мовити, на сцені і взагалі займаємося цією справою. І тому ми програмуємо. Навіть, я розумію, що успіх неможливо програмувати, але ми програмуємо настрій концерту. Ми програмуємо, що спочатку воно повинно бути так, потім так, десь так. Це. І це воно викристалізовується не то, що там посиділи там годинку. Воно роками на концертах ми вже знаємо, яка річ при якій категорії людей сприймається так, так, і ми вже можемо якось програмувати. І то, якщо воно, от, наприклад, прийшла записка, ми з задоволенням, і нам подобається ця пісня з України, але вона, якщо б десь спочатку десь концерту, можна було десь і виконати все, нема проблем. А от то, що вже особливо от кінець концерту програмується так, щоб все ж таки, ну, я думаю, що ви відчували, як воно там потрошки, потрошки, поступово набирало оберти і як закінчився концерт. Ну, тому, не знаю, хоча, в принципі, я так думаю, що можна співати любі пісні, якщо вони дійсно від душі, від серця, то вони повинні сприйматися нормально.
Ну і останнє насуваються президентські вибори. Чи будете ви як творчий колектив брати участь у концертах, організованих до цієї?
Ну, почнемо з того, що ми як творчі люди і як, будемо так казати, як політичні одиниці, мається на увазі, ми всі політичні одиниці, у нас трошки така важка ситуація, тому що нас можуть запрошувати, наприклад, один кандидат в президенти, а ми, як люди, віддаємо перевагу іншому. Тому у нас такі от є, у нас вже були такі колись.
Справа в тому, що музика – це є наша професія, якою ми заробляємо собі на життя. От, і якщо, наприклад, президент там, чи кандидат в президенти їздить на автомобілі «Москвіч», це не значить, що робітники, які робили цю машину, що вони, так би мовити, там за того чи іншого кандидата. Так само у нас може скластися якась така ситуація.
Єдине, що, я перепрошую, єдине, що ми ніколи, коли ми приймаємо участь в передвиборчій кампанії, ми завжди ставимо умови. Ми ніколи під час концерту не агітуємо ні за кого. Ми робимо свою роботу. Якщо вам це подобається, будь ласка, ми їдемо в кампанію. Це єдине, ми ніколи не говоримо нічого. Оце хочете, запрошуйте нас, не хочете, не треба. Говорити ми нічого не будемо, тому що це може йти в розріз з нашими, а не бути вже в цьому віці нечесними. Просто, чесно кажучи, не хочеться обманювати тих людей. Тому ми з задоволенням робимо свою роботу, так як ми завжди її робимо, тому що це наша робота. Нам це подобається робити, співати, грати.
Дякую і гарних вам концертів, гарних глядачів і багато глядачів.
Дякуємо дуже, дякую.
Цвіли літа, весна навкруг буяла, далека юність з ними відцвіла. А я не знав, що ти мене кохала, а я не знав, що в мене ти була. О, доле, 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 невблаганна, схили до юності своє крило, я поцілую слід того кохання, що з болем рано-рано відцвіло. Вітаємо наш продюсер, директор студії «Олекса» Олексій Онишко і автор цієї пісні.
Юначе, хлопче, мудрий мій ровеснику, не сперечайся зі старшими людьми, бо перед ними світ уже розверстаний. Тут батько, мати, а отам лиш ми. Бо перед ними світ уже розверстаний. Тут батько, мати, а отам лиш ми.
А закінчились виступи музикантів піснею, яка стала візитною карткою студії "Олекса".
Що багато я знаю людей, та лиш вам я дорожче не маю гостей. І сьогодні сказати вам мушу, що багато я знаю людей, та лиш вам відкриваю я душу. Я дорожче не маю гостей.